Ну що, друзі, всім привіт! Нарешті я дочекався своєї посилочки з AliExpress. Я замовляв окуляри та мікрофон. Що прийшло, я ще не знаю. Давайте розпакуємо та подивимося. Чекав я приблизно полтори. Ні, напевно, 3 неділі десь. Ви бачите, чуть-чуть трішки чомусь надкрито. Зараз глянемо, що у нас прийшло. Так, що там? О, прийшов такий SYNCO мікрофончик. Я хотів заказати Боя, але не хватало в мене грошей на картці, і вирішив, вірніше, заказати такий ось мікрофончик. Коштує він приблизно 180 гривень, коли я його коштував, заказував. Зараз будемо дивитися, що ж там таке внутрі. Поки це клейоночку. Так. Так, ну що, відкриваємо. Ну, добре. О, о. Так. Ага. Ну, дикарь, да, то дикарь я. Оп. Що ми бачимо? Такий мішечок. Далі. Інструкція. Якщо. Ага, тут ще батареєчка вставляється. Якої, напевно, в мене немає ще. Так. А може, воно в комплекті йде? Що у нас тут? Ага, є в комплекті. Батареєчка, петличка проти вітру такі все це. І сам такий мікрофончик. Ось ось сам мікрофон. Сюди, туди, сюди вставляється. А далі будемо дивитися, чи як він працює, чи ні. Я буду його до телефону вмикати, <laughs> підключати. Та буду надіятися, що він буде працювати. Ви не забувайтеся переглядати мої відео, ставити лайки, писати коментарі та підписуватися на канал. Будемо дивитися, як воно все працює. Всім дякую, що подивилися зі мною таку розпаковочку цього мікрофончику. Всім bye!